З візитом до ворогів на окуповану територію Запорізької області прибула делегація з Білорусі, щоб зустрітися з місцевими гауляйтерами. У складі делегації були Вадим Гігін, Григорій Азарьонок і Сергій Лущ, відомі білоруські пропагандисти, які відкрито підтримують російську агресію проти України. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. З якою метою білоруси організували цей вояж? Про це і загалом про ворожу пропаганду поговоримо далі з Русланом Дейниченком, співзасновником проєкту «Stop Fake». Пане Руслане, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Пане Руслане, власне, як я вже сказав, на ТОТ Запорізької області прибули білоруські пропагандисти. На вашу думку, яка мета цього візиту?
Ну, справа в тому, що настрої змінюються і на окупованих територіях, і в самій Росії все менше і менше росіян підтримують цю війну проти України. Опитування показують, що вже менше половини росіян схвально ставляться до ідеї продовжити цю війну. А особливо на окупованих територіях люди бачать, що Росія не принесла нічого доброго. Навіть самі, самі російські пропагандисти визнають, що там корупція, насилля, крадіжки, життя матеріально людей не покращується. І, відповідно, росіяни гасять оці от потенційні пожежі з допомогою пропаганди. Якщо раніше таку роль з такими візитами проїжджали в Крим там, чи на окупований Донбас сирійці, зараз з зрозумілих причин сирійці не можуть приїжджати, то запрошують, ну, білорусів, запрошують тих, кого може. Освоюють бюджети і, відповідно, пропагандисти створюють картинку для телебачення про те, що начебто все гаразд на окупованих територіях, і таку ілюзію створюють того, що начебто міжнародного визнання оцієї окупації.
От ви кажете, що створюють картинку, створюють ілюзію. А для кого вони створюють цю картинку? Для українців, які живуть на тимчасово окупованих територіях? Для білорусів, які можуть це подивитися, чи для Кремля?
Це, скоріш за все, для, для самих росіян, для того, щоб знов-таки створити ілюзію про те, як щасливо живуть люди на окупованих територіях, і, відповідно, посилати такий меседж, що треба звільняти, як кажуть росіяни, і решту території України. Тобто останнім часом ми бачимо дуже багато повідомлень, направлених на те, що Росії треба і далі воювати. От і минулого тижня і стаття Медведчука з'явилася, і такі заклики істориків до східноєвропейських істориків, а давайте ми поділимо Україну. Тобто в оточенні Путіна працюють такі яструби, які хочуть довести, що треба війну продовжувати, не зважаючи ні на що, і будь-які переговори там чи з Трампом, чи з Україною, вони не мають сенсу.
А ще з'явилися повідомлення і поширюють їх російські пропагандисти про те, що українці, які виїхали в Є С, почали переїжджати жити в Р Ф. А яка мета цих наративів?
Ну, знову таки показати, що Росія не ворог, що Росія приймає цих людей, що начебто українці визнають, що Росія ніякий не агресор, і створити таку картинку вже для самих українців, для того, що от не бійтеся, ми хочемо миру, ми прийшли вас визволяти, як говорив Путін і як говорили російські пропагандисти багато-багато років з початку і широкомасштабної агресії. Та ще, власне, із чотирнадцятого року говорили про те, що Україну треба звільнити і Україна має перестати існувати.
Пане Руслане, а скажіть, будь ласка, які основні зараз наративи російської пропаганди? Які основні тези?
А, ну, зараз ми бачимо, як російська пропаганда і Кремль, зокрема, створюють такі от пастки для того, щоб будь-які потенційні переговори між Трампом і Російською Федерацією, і Кремлем або ну, не почалися, або вони були зірвані з, з тієї причини, що винна Україна. Начебто хочуть показати, що Україна не хоче цих переговорів, Україна не хоче миру. І, власне, от і створюють такі ілюзії про те, що будь- всі гілки української влади зараз нелегітимні, а, що начебто, як, якби ми і підписали росіяни якусь угоду з Україною, то ця угода не варта була. Тобто а, створюють ілюзію того, що Україна не хоче миру і українська влада нелегітимна.
А якщо от проаналізувати, як за рік змінювалися, змінювалися наративи російської пропаганди?
А, ну, за останній рік російська пропаганда, вона, вона практично не змінилася. Ми бачимо е, далі історії про те, що Україна корумпована, що всю допомогу, яку надає, надають Сполучені Штати, яку надають інші країни, що ця допомога розкрадається, про те, що політичне керівництво України купує якісь там вілли, дорогі автомобілі, і ця допомога не йде туди, куди вона призначена. І, до речі, от ми бачимо останнім часом, як в, от в цю таку струю дуже активно підпрягаються і американські пропагандисти. От Такер Карлсон буквально а, на днях розповсюдив повідомлення про те, що п'ятдесят відсотків допомоги, яку Америка надавала, військової допомоги, що ця зброя опинялася у мексиканських наркокартелів. Тобто, знову-таки, для того, щоб налякати нинішню адміністрацію, для того, щоб налякати американців, щоб надалі допомога не йшла, бо от ви бачите, начебто мексиканські картелі зброї отримують цю зброю, відповідно, ця зброя загрожує Сполученим Штатам. От, це дуже небезпечна, ми бачимо, історія, і тому ми дуже активно працюємо над спростуванням таких фейків.
От ви згадали американського журналіста, він, власне, теж пропагандист. А наскільки важливо для росіян залучати от таких от журналістів-маріонеток для того, щоб вони, ну, розповсюджували оці всі фейки на свою аудиторію?
Ну, власне, це найбільша цінність зараз для російської пропаганди, тому що самій російській пропаганді ніхто в світі не вірить. А от е, такі журналісти, як Такер Карлсон, ну, іноді навіть ну, то цю маячню розповсюджує Ілон Маск. Вони мають величезну аудиторію, а, причому ця аудиторія лояльна, вона вірить їм буквально на слово. І тому а, росіяни роблять все можливе для того, щоб ця дезінформація потрапила до Сполучених Штатів і впливала на рішення, які ухвалює адміністрація Трампа.
Скільки грошей вони витрачають на цю інформаційну війну?
Ну, ніхто не знає, це божевільні, звичайно, суми. Україна ніколи не зможе на те, щоб розповсюджувати правду, витрачати стільки ж грошей або навіть приблизну кількість грошей. Але, тим не менше, ті зусилля, які докладають, докладає і Україна, і наші країни-партнери для того, щоб бороти російську дезінформацію, щоб вона не мала таких впливів, це дає свої результати. І, на щастя, поки що, ну, правда на українській стороні, звичайно, і світ розуміє, хто в цій війні агресор і хто жертва.
Пане Руслане, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Руслан Дейниченко, співзасновник проєкту «Stop Fake».